Євген і Андрій – це наші працівники, дійсно працівники наші заклад, з нашого закладу, які в числі тих десяти загиблих медиків нашої області е, приймали участь в російсько-українській війні і загинули е, на передовій, виконуючи свій обов'язок.
десятого липня, у день вшанування пам'яті загиблих медичних працівників, до меморіальних дошок Євгена та Андрія на території Рівненського обласного клінічного лікувально-діагностичного центру імені Віктора Поліщука відбулося покладання квітів.
В житті, що можу сказати, Євген – це лікар-анестезіолог, лікар дисциплінований, лікар виконавчий, який завжди правильно і з задоволенням робив свою роботу. Андрій був лікарем-гінекологом, лікарем У З Д, теж дуже любив свою роботу, дуже добре її виконував. Він був патологічно справедливий лікар, який взагалі не терпів лицемірства.
Згадали також й інших медичних працівників, які загинули, захищаючи країну. Загалом з Рівненщини на війні загинуло десять медичних працівників, ще одинадцять отримали поранення, а п'ять досі вважаються зниклими безвісти.
Ми хочемо, як керівництво, як медичні працівники, які працюють, надають медичну допомогу, вшанувати хвилиною мовчання усіх наших колег. Це не тільки символічно, а це доводить те, що ми ніколи не забуваємо про тих, хто з нами працював, тих, хто боронив нас, і тих, хто боронить. Це вважає, вважаємо, що це, ця акція принесе нам ще більше міцності, більше сили в боротьбі з агресором.
Ініціативу започаткував цьогоріч орден Святого Пантелеймона.
Таку громадську ініціативу Орден Святого Пантелеймона звернувся до Міністерства охорони здоров'я, і двадцять дев'ятого травня був підписаний меморандум саме по від, відзна-, вшанування пам'яті медиків, які загинули на, під час бойових дій. Найбільше зі слів рідних і з того, що ми знаємо, це єдине, що ми можемо зробити для наших медиків, це просто їх пам'ятати.
Звук серця, що зупиняється, пролунав одночасно по всіх лікарнях та медустановах України.
Вічна слава героям України!
Аби зберегти пам'ять про кожного загиблого на війні медпрацівника, команда ордену Святого Пантелеймона реалізує проєкт «Посвіт пам'яті», в рамках якого збирають інформацію про кожного загиблого на війні медичного працівника. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.